Слава Україні! Це 33-й телеканал. І для вас з місця події працює Ольга Марцинко. Зараз я знаходжуся у столиці на найбільшому в Україні форумі по безпеці критичної інфраструктури Security 2.0. Тут свої інновації представили найуспішніші та найкращі вітчизняні виробники. Ну що, пішли? Зараз вам все розкажу і покажу. Виставковий бренд Security 2.0 уже 27 років слугує майданчиком для зустрічей фахівців з безпеки та демонстрації інноваційного обладнання і технологій. Зважаючи на потребу вирішення питань безпеки під час російської агресії, подія максимально актуальна. Розкажіть, будь ласка, ви як представник поліції, ви сьогодні також на цьому форумі, виставці, дуже багато цікавинок, новинок представлено. Що, на вашу професійну думку, буде найкорисніше у сьогоднішній час?
Взагалі всі безпекові заходи, вони є корисними. Тобто такі форуми, вони сприяють розвитку взагалі охоронним і безпековим заходам, тому що, працюючи в поліції охорони достатній час, я маю змогу порівнювати чи ті чи інші засоби охоронного призначення, якісь працюють краще, з'являється щось нове, і от такі заходи безпосередньо, вони сприяють тільки розвитку в цілому системи безпекових, які встановлюються як на об'єктах критичної інфраструктури, про які сьогодні йдеться, так і на приватному секторі, житлові, нежитлові приміщення. Постійно знаходиш для себе щось нове. Взагалі, поліція охорони використовує різні засоби охоронного призначення. Це охорона, пожежна сигналізація, засоби відеонагляду. Також цими засобами обладнані майже всі об'єкти критичної інфраструктури в обов'язковому порядку.
Власне, сам форум проходив у двох форматах. Теоретична частина включала панельні дискусії експертів, презентації сучасних технологій та рішень, рекомендації та навчання спеціалістів. А от експозиція – демонстрацію сучасних технологічних засобів та обладнання для безпеки, протипожежного та техногенного захисту.
Ми робимо різні системи, які захищають об'єкти від вторгнення і від пожежі. Тобто є такі пристрої, які дозволяють передати інформацію з об'єкта, якщо туди зловмисник залазить і хоче пошкодити об'єкт критичної інфраструктури, там це може бути і школа, це може бути і банк, це може бути і енергетичний об'єкт. І інформація з цього об'єкта, з наших пристроїв, передається, наприклад, на поліцію охорони.
Тоді поліція виїжджає на цей об'єкт, зловмисника відповідно забирає, і об'єкт тоді в безпеці. Те саме стосується і пожежних систем. Тобто ці системи, вони реагують на фактори пожежі, дим, тепло. І після цього, коли пристрій ці фактори розпізнав, він передає інформацію також на пульт. І пульт передає інформацію на групу реагування, тобто на ДСНС, які виїжджають на об'єкт і гасять пожежу. Або на об'єкті самому відбувається автоматичне гасіння, якщо такі системи там передбачено встановлені.
Наше рішення є таким, що якщо є певний об'єкт інфраструктури, до прикладу, трансформаційна будка або якась труба газопроводу, ми просто беремо найпростіше рішення, не накриваємо якимись бетонними конструкціями, які є дорожчими за наше рішення, не займаємося якимось маскуванням, а просто ставимо металоконструкцію, яка є дешевою, яка має швидкі строки виробництва. І
Як це працює? Поясніть. От просто буквально на пальцях поясніть, як це працює.
ну, в першу чергу ми дивимося на цю конструкцію, це називається габіон.
Ага.
Це зварна конструкція, яка робиться в найкоротші строки з будь-якої товщини дроту. Дріт може бути від 4 мм до навіть 6 або 8 мм. В залежності від того, що нам треба захистити, або великий об'єкт, або малий об'єкт.
Тобто, я так розумію, ця конструкція може збирається і може поміщатися на будь-який об'єкт, так?
Збирається,
Чи для чого передбачено?
і вона насипається відповідне або земля, або каміння, або пісок. Якщо це військове призначення, то туди насипається земля або пісок. Для того, щоб захистити об'єкт від осколків, від прямого ураження більш-менш захистити.
Перевага полягає в тому, що ми використовуємо нейромережеві технології, тобто це вже крок використання штучного інтелекту. А це означає, що якість роботи такої аналітики є дуже високою. За нашою спиною ви бачите приклад роботи, це один із наших модулів аналітики, називається аналіз людської поведінки. Тобто за зображенням камери ми можемо побачити, що робить людина, та проаналізувати її поведінку. Наприклад, людина впала чи підняла руки, для нас це вже тригер, на який ми можемо відреагувати. Таку нейроаналітику ми використовуємо абсолютно в різних напрямках. Індустрія з Роботи з автомобільною частиною, розпізнавання номерів, марки моделі автомобіля, робота з розпізнаванням обличчя, визначення характеристик обличчя, емоції. Це вже сьогодні все доступне на базі нашого програмного забезпечення.
Насправді дуже вражаюче. От я навіть дивлюся на моніторі, відображаємося навіть ми, так, коли записуємо інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, ось принцип роботи. Я бачу, що тут усі люди горять різними кольорами, так? Тобто це має якесь певне значення. От яке це має значення і як ви це аналізуєте, власне?
Яке значення має? Насправді ця кольорова індикація лише для людини мається на увазі, щоб людина могла сприймати різні об'єкти, як різні об'єкти воно не зливалось. А працює система як? Доволі просто на словах, але тяжко на ділі. Це дуже складна математична формула та алгоритм, який дозволяє на прикладі певних відеороликів, на прикладі фотографій сформувати уявлення математичне про людину, про конкретний об'єкт в даному випадку. І на базі ось такої бази знань система вже потім детектує.
Питання безпеки надзвичайно актуальне у різних сферах життя та діяльності. Безпека території, населення, транспорту, виробництва та безпека у агросекторі. Пріоритетний напрям – підвищення безпеки критичної інфраструктури. В умовах війни ризики надзвичайно високі, а від захищеності об'єктів залежить і національна безпека.
На цій виставці ми представляємо деякі види нашого спорядження. Перше – це протиосколкове покривало. Воно призначене для укривання снайперів від різноманітних осколків. Також ви бачите, що тобто воно має захисну, маскувальну і воно невидиме в інфрачервоному діапазоні. Так? Тобто воно має декілька захисних властивостей. Воно практично захищає від усіх видів осколків. Воно захищає від пістолетних куль Макарова, Стечкіна, Люгера і Магнум 44. Я думаю, що цього достатньо практично для того, щоб укритися від ворожих мін там, і, допустимо, тих речей, тих небезпек, які ну, супроводжують долю і роботу снайпера там, чи інших аналогічних, скажімо, служб. Вага його близько 12 кг. Оце ви його бачите в живому, так сказати, в натуральному вигляді. Крім того, його можна використовувати, якщо ви бачите неопізнані вибухонебезпечні предмети, їх можна накрити, локалізувати. Значить, Ними можна покривати там бліндажі, укриття різноманітні.
Сьогодні ми представляємо собою тут, на цій виставці, саме наш допрацьований костюм FAS, тобто Full Armor System. Він допрацьований таким чином, щоб його могли використовувати демінери. Тобто він зараз у нас по другому класу захисту повністю, має додатковий захист живота і забезпечує захист по другому класу ДСТУ або по станагу 2920 В50.
Це персональна рація для систем захищеного зв'язку, тобто вона підтримує шифрування AES-256, це максимальний рівень захисту. Тобто на даний момент цей захист не може бути зломаний і ніяк не перехвачений. Да. Тому, в принципі, це підходить для військових, для поліцейських, в принципі, для всіх структур, яким потрібен саме захищений зв'язок.
Ми на виставці безпеці розказуємо Security 2.0, розказуємо про одну із технологій по захисту критичної інфраструктури, яку, до речі, вже використовує ряд підприємств в нашій країні, називати не буду які, але це стратегічні підприємства. Який зміст цієї технології? Радар дозволяє, це, до речі, ізраїльські технології, які були першочергово розроблені на базі військових. Тобто все, що ми чуємо зараз про залізний купол, про супертехнології в Ізраїлі, це база, яка перейшла в такому комерційному вигляді до нас в Україну. Ці радари дозволяють охоплювати великий простір, периметр і виявляти рухомі об'єкти. Наприклад, дана модель дозволяє виявляти на відстані кілометр людину або 1200 метрів автомобіль. Таким чином, не потрібно організації чи підприємству ставити велику кількість охорони, велику кількість камер спостереження, тобто достатньо поставити на периметрі, чому і називається захист периметру, декілька цих радарів, вони перекривають сектор. Коли об'єкт потрапляє в зону, спрацьовує камера, відбувається наведення на об'єкт, який перетинає, і далі сигналізує на систему охорони, яка вже розуміє, ну, або виїжджає група, або відбувається ведення цього об'єкту. Тут застосована технологія Доплера, яка випромінює лучі, які відбиваються, програмне забезпечення опрацьовує це все і може розуміти, це людина, тварина, автомобіль, ну чи щось інше. Доволі прогресивна система, про яку в Україні почують найближчим часом, ну, дуже багато.
Окрім українських виробників, на форум приїхали й іноземці.
Наразі ми зацікавлені допомогти з власними інноваціями щодо розмінування, гуманітарного розмінування. Привезли ноу-хау, допустим, ось ви можете побачити балістичні троси. Це Їх особистий бренд має кевларовий шар. І навіть якщо людина може, ну, є загроза при вибуху, людина, можливо, втратить кінцівку, а є велика вірогідність того, що все ж таки залишиться живим. І також дуже, дуже багато інших застосувань, ноу-хау, які компанія от розташована в Кардіфі, це столиця Уельса. І ось ви можете побачити спеціальний пончо, матеріал, який є особливим ноу-хау, який є термальну защиту, захищає в інфрачервоному випромінюванні. Получається, ну,
Багато цікаво. От, до прикладу, це для чого?
це набор для розмінування. Тобто позначаються міни. Да, от такий розбірний щуп. Він дуже легкий і має колишки для позначення мін. І є таких дві світлових палички. Одна зелена, червона.
Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.